Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсон 100 років тому. Перша світова війна, далі революційні події, у місті голод і розруха. Київський археолог Віктор Гошкевич на той час 15 років працює на посаді секретаря губернського статистичного комітету і паралельно зі складанням статистично-економічних оглядів колекціонує археологічні знахідки на півдні України. Гошкевич збирає все, що становить науковий інтерес, в тому числі й палеонтологічні предмети.
Зі всієї величезної Херсонської губернії привозили предмети. Оце ось з Кіровоградської області, це північ Херсонської губернії, це Аджамка. Теж там такі були випадки, коли <laughs> от в 17-му році, да, війна, революція, ну, яка наука, да, яка палеонтологія, привозять в музей, ну ми сюди вже не могли принести. Це такий величезний уламок піщаника з відбитком листя пальми. Його і в чотирьох ми відриваємо від землі дуже важко. Його два солдата привезли з Кіровоградської нинішньої області в Херсон у подарунок музею. Там був врач в Аджамці, і от він знайшов такий предмет дуже яскравий, і вони сюди його привезли.
Колекція Віктора Гошкевича не вміщувалась у будівлі статистичного комітету. Для зберігання та експонування потрібні були площі. 1911 року зібрання стає музеєм історії та старожитностей і переїжджає в будівлю на нинішньому проспекті Незалежності, тоді вулиці Говардівській.
І от мамонт Пелеха, це 14-й год, селянин, простий селянин в маленькому цьому селі Збур'ївка, копав криницю, знайшов кістки. Спочатку він передав кусочок бівня. Ну, це пізній мамонт, вони дуже погано, погано зберігаються, розпадаються. А потім до нього приїхав Гошкевич, і вони викопали оцю нижню щелепу. Це дитинча мамонта, молодий.
Колекція Гошкевича нараховувала від 7 до 13 тисяч експонатів. Перед повномасштабною війною з Росією у фондах краєзнавчого музею зберігались 193 тисячі артефактів. Під час окупації Херсона російські військові розграбували експозиційні зали. Зараз історична будівля під постійними обстрілами армії РФ з лівого берега. Втім, музейники продовжують збирати колекцію.
Людина була закохана в Херсонщину, закохана в її історію. І, мабуть, він заклав такі підвалини для створення музею, що досі ми відчуваємо його натхнення, ми відчуваємо його в кожному експонаті, в кожній нашій виставці, в кожній нашій лекції. Тобто він нам якби дав таку Дорогу в це життя історичне, яке ми намагаємося нести достойно.
До дня народження засновника наукові співробітники представили виставку зібраних Гошкевичем предметів та нових надходжень.
Ми зібрали вже більше 1500 експонатів. Це різні експонати. Взагалі-то ми відображаємо саме новітню історію, те, що у нас відбувається за нашими вікнами, над нашими головами. Це дрони, це зброя, яка зараз дуже страшна і потужна в наші часи, в часи війни. Але ми збираємо і речі, які потім нам допоможуть, поповнять і допоможуть нам встановити добру і таку сучасну експозицію нашого музею.
Коли я прийшла до музею, я ще застала такі суперечки, чи потрібно нам зберігати зал зброї. Наприклад, казали, що багато зброї у нас в музеї, потрібно показувати мирне життя. Але, на жаль, зброя залишається зараз у нас основними музейними предметами, які надходять від наших військових. Вони спілкуються з нами, вони дуже активно співпрацюють з нами, як і тільки узнали про те, що музей продовжує роботу, вони дуже активно привозять нам нові експонати.
Військовослужбовець Збройних сил України передав на зберігання музею свою нумізматичну колекцію. Серед півсотні колекційних монет дві пов'язані з Херсоном, присвячені мирному спротиву російській окупації та звільненню міста.
Це був початок березня, коли на наших центральних вулицях відбувалися мітинги спротиву, і коли на одній із росіянських колон БТР запригнув наш херсонський хлопець з українським прапором і його продемонстрував. І ще одна така відома монета – це звільнення міста. На цьому боці це битва за Херсон, це одна із найвідоміших відео, коли воїн ЗСУ стоїть у полі соняшників, і він тримає гарбуза, і там напис. На іншій стороні ми можемо побачити теж військового, який вже стоїть на площі Перемоги з українським прапором і вітає херсонців, що вже є звільнення. Це така найбільша колекція, яку він нам передав, крім цієї є ще інші, які ми зберігаємо в безпечному місці.
Співробітники митниці передали музею монети античного полісу, Ольвії та Босфорського царства, предмети доби козаччини.
Тут, наприклад, в центрі Такий фрагмент – це ольвійський халк і ольвійські монети. Три монети, одна із монет, якщо можна її продемонструвати, то це ольвійська монета, інша монета – це Босфорське царство. Це показує історію нашого краю, розповідає про які народи тут жили і що ми його зберігаємо і продовжуємо справу нашого засновника Віктора Івановича Гошкевича. Також тут є менше люстерко, дзеркало, але воно теж по-своєму унікальне і воно з іншого предмету. Ці всі предмети також пройдуть консерваційні заходи і будуть поміщені в спеціальні корби, будуть зберігатися у консерваційному ящику.
Молодший науковий співробітник Олександр Корінчук отримав сертифікат консерватора-реставратора у Національному науково-дослідному реставраційному центрі у Києві.
Люстерко або дзеркало, як можна сказати, воно покрито спеціальним консерваційним слоєм для того, щоб його можна було зберігати в спеціальних місцях, щоб там підтримувалась вологість спеціальна та температура. Також тут ще ви можете побачити накінечник списа. Він був знайдений на Червономаяцькому могильнику. Це один із стоянок пізньоскіфської археологічної культури, яка знаходиться на наших херсонських теренах. І ці всі предмети розповідають про нашу історію, і ще також це один із видів діяльності музею. Також ще ви тут можете побачити сарматський меч, який був доволі якісно законсервований. Він був покритий в декілька шарів спеціальними консерваційними засобами. І також ви можете ще тут побачити накінечники стріл та вудила, які також були законсервовані, і вони поміщені в спеціальні корби для того, щоб їх можна було якісно зберігати і експонувати, коли це буде можливо.
Кераміка з музею правобережжя Херсонщини, електрофорна машина для уроків фізики, молекулярна решітка для занять з біології, барабани з сільського клубу. Музейники приймають на зберігання предмети зі зруйнованих російськими обстрілами шкіл, музеїв, будинків культури, населених пунктів правобережжя.
Сучасні школярі, які навчаються онлайн і які, мабуть, не вміють навіть тримати ручку у руках, і їм буде дуже цікаво подивитися на те, як же навчалися, ну, вже в минулому столітті, мабуть, у школах на наших територіях. Отож, ми намагаємося все це зберегти, показати, хоча б онлайн, бо, звісно ж, відвідувачів у нас зараз не дуже багато, є, але не дуже багато. І ми, як це вже казали, започаткували екскурсії і продовжуємо екскурсії онлайн і розповідаємо про наше життя музейне Наразі, як ми зараз це все переживаємо під вибухами.
Попри обстріли російської армії, наукові співробітники продовжують справу засновника і першого директора краєзнавчого музею, приймають на зберігання свідчення російсько-української війни, давні предмети історії народів, які жили на Херсонщині, проводять онлайн-екскурсії. До 165-ї річниці з дня народження Віктора Гошкевича ініціювали і розпочали процес присвоєння музею його імені.